Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо ситуацію, як правильно ловити м'яч в баскетболі. І так, якщо м'яч летить у вашу сторону, що вам потрібно зробити? По-перше, виставити руки вперед, перед собою. Якщо це була передача вашому партнеру, те, що він повинен був зробити, вам передачу на рівні грудей. Ви, відповідно, виставляєте руки перед собою на рівні грудей, на витягнуті руки. Коли м'яч долітає до вас, ви обхоплюєте м'яч двома руками широко розставленими пальцями і поступово згинаєте лікті до себе. Якщо м'яч, передача летить до вас дуже сильна передача, вам потрібно додати до цього крок ногою назад для того, щоб погасити інерцію польоту м'яча. Це допоможе вам запобігти можливим травмам е, пальців рук. Знову ж таки, виставляєте руки перед собою, долітає до вас сильно, сильно летить м'яч, він до вас долітає, ви, коли ви зустрічаєтесь з м'ячем, починаєте згинати руки в ліктях і при цьому робите крок однією ногою назад, прижимаєте м'яч до себе, переходите в основну стійку. Зараз тепер я вам на практиці продемонструю, як ловити м'яч з середньої сили кидка. Виставляємо руки перед собою, обхопивши м'яч, згинаємо руки в ліктях, переходимо в основну стійку. А тепер сильніша передача з гасінням інерції м'яча. Робимо крок назад.